То де там, кажете, в Україні відьми тусуються? Ну, мітлу у зуби і гайда на шабаш. Та мітла моя у Диканці була ні до чого. Як виявилося, живуть тут звичайні люди
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
зі звичайними проблемами.
Так і живемо.
Та хто сказав, що звичайне обов'язково нудне?
Ой, село і люди! Сніданок подався у реальне життя.
Перше, що здивувало мене у Диканці – безлюдні вулиці. То часом не кінець світу сюди раніше за інших дістався. Та виявилося усе набагато прозаїчнішим. Просто приперлися ми у Диканьку в неділю.
На автівках, бричках і велосипедах сюди, до Миколаївської церкви. Ой, у неділю з'їжджаються з усього району. Вона тут вважається легендарною. Сюди, мовляв, приходила ще вагітною мати Гоголя, просила у святого Миколая здоров'я своїй дитині. Саме на його честь і назвала свого маленького синочка.
Із легендарного у Диканці піарять і садибу Кочубеїв. Втім, помітити її ну дуже важко. Від шикарних маєтків тут залишилися самі лише цеглини. Втім, добре збереглися історичні місця для поцілунків.
Чималеньку відстань у майже 3 кілометри від свого маєтку до цих велетенських дубів долала ще тоді зовсім юна, але така закохана Мотря Кочубей, аби зустрітися із Іваном Мазепою. Саме тут, у тиші лісу, молоді і зізнавалися одне одному у вічних почуттях.
Да, я влюблена.
А ще легендарна арка і дерев'яний млин, який, до слова, теж не працює. Та найбільше нам запам'яталася ну дуже особлива місцинка неподалік Диканьки.
Клас.
Сюди приїжджають зірки, політики і навіть президенти. Бував тут і Кучма, і Ющенко, і Янукович, а дехто навіть кілька разів.
А тим, хто й досі вважає гончарство справою застарілою і розвагою лише для дідусів і бабусь, точно варто приїхати сюди, в українську столицю гончарства. Тутешні експозиції, повірте, нічим не гірше, а може й набагато краще за новомодні, сучасні, навіть столичні експозиції.
Експонати тут можна не тільки мацати, а й виробляти.
Мочіть, будь ласка, руки, не бійтесь, не бійтеся, ложіть руки.
А.
Бачите, глина слухається, тільки треба навчитись володіти руками. Можете в руках свій виріб <laughs> живий.
Боже, він живенький, живенька тарілочка моя перша.
Саме тут я створила свій перший шедевр
1 + 1. Very personal рибка глиняна. Одна єдина у своєму роді.
і отримала порцію істеричного позитиву.
І розвагою лише для дідусів. <laughs> Точно варто приїхати. Та що я говорю?
Не могу.
Тут я зустріла справжніх майстрів із золотими руками і відкритим серцем. А вже завтра я покажу вам, що таке справжній богатирський вареник і чому у диканці табу на дієту. Не пропустіть продовження мого реалістичного щоденника «Диканька».